Доброго дня! На цьому уроці ми поговоримо про сигнальні системи, а також мову, мислення і свідомість людини. Людину характеризує складна поведінка, в якій задіяні не лише механізми безумовних і умовних рефлексів, але й також розумової діяльності. Інстинктивну діяльність людини досить часто характеризують неусвідомлені дії, а от завдяки розумовій діяльності поведінка людини спрямовується до законів суспільства і традицій. Найскладнішою формою індивідуальної поведінки є розумова діяльність. Індивідуальна поведінка, в свою чергу, є результатом постійного утворення нових нервових зв'язків на основі минулого досвіду. Однією з важливих функцій кори великих півкуль головного мозку є забезпечення функціонування і розвиток сигнальних систем. Сигнальна система – це сукупність рефлекторних процесів, які забезпечують сприймання і аналіз інформації, а також формування відповідних реакцій організму на певні подразники. Перша сигнальна система проявляється у людини сприйняттям за допомогою відповідних сенсорних систем різноманітних подразників або сигналів навколишнього середовища. Вона характерна для людини і для тварин і виявляється як у безумовних, так і в умовних рефлексах, що формуються на будь-які подразники навколишнього середовища, окрім слова. Нервові центри першої сигнальної системи знаходяться у корі великих півкуль, яка виступає основою утворення умовних рефлексів. Друга сигнальна система людини робить можливим спілкування за допомогою усної і писемної мови. Функціонування багатьох структур головного мозку задіяне у здійсненні мовних функцій людини. Скронева і лобова частки лівої півкулі задіяні у формуванні усної мови. Тім'яні, скроневі і лобові частки задіяні у формуванні писемної мови. Людина вимовляє, чує, пише або читає слова, які фактично є умовними подразниками, за сприйняття і розрізнення яких відповідає кора великих півкуль головного мозку. Жодна з тварин не здатна вимовляти слова, вкладаючи в них зміст і поєднувати їх у речення. У тварин немає другої сигнальної системи, тому всі їхні звуки є формами сигналізації та звукової комунікації. Сигнальне значення слова для людини визначається не простим поєднанням звуків, а змістовим наповненням. Наприклад, у собаки можна виробити умовний рефлекс на слова «голос», «сидіти», «поруч». У цьому випадку утворення умовного рефлексу пов'язане з певним поєднанням звуків, а не зі смисловим навантаженням слів. Якщо замінити одне слово іншим, близьким за смисловим значенням «голос», «погавкай», собака не реагуватиме. Людина ж реагує на смислове значення слова, тобто розуміє подібність слів, наприклад, «гаразд», «окей», «добре» тощо. Слова символізують і позначають певні конкретні предмети або явища навколишнього середовища. Тобто слово – це сигнал сигналів.
Все, що людина сприймає за допомогою органів чуття, вона позначає словами. Смислове значення слова, його зв'язок з певними предметами навколишнього середовища визначає його дію як сигналу. За використання слів людина може узагальнити свої поняття як про предмети, так і про їх властивості, а також про різні явища і свої почуття. Мова – це система знаків, засіб передачі інформації та спілкування між людьми. Мовлення – спілкування людей за допомогою мови. Мова – це специфічна форма спілкування, озвучена думка, властива тільки людині. За допомогою мови людина дає назви предметам, розмірковує про них, сприймає їх у минулому та майбутньому, обмінюється думками. Мова людини складається зі звуків, організованих для звукової комунікації. Прогресивний розвиток мови зумовили соціальні чинники, праця та суспільний спосіб життя. Мова робить можливим аналіз інформації, її узагальнення, дає людині можливість розмірковувати і робити висновки. Людина використовує мову як для спілкування, так і для навчання, що робить можливим передачу накопиченого досвіду від покоління до покоління. У дитини здатність вивчати мову або декілька мов є від народження. Однак за ізоляції від інших людей з якихось причин ця здатність не може бути реалізована. Тобто для того, щоб навчитись говорити, дитина має чути мову змалечку. Доросла людина, яка ніколи не чула людської мови, вже не зможе опанувати розмовні навички. Мова має величезне значення у вищої нервової діяльності людини, яка основана на тісній взаємодії двох сигнальних систем. Завдяки цій унікальній властивості людина може за допомогою знаків, символів, таких як слова, озвучувати або виражати в письмовій формі свою думку. Звукові мовні сигнали, тобто усні і зорові мовні сигнали, тобто письмові, сприймаються слуховими і зоровими центрами, які знаходяться переважно у лівій півкулі. Ці нервові центри формують єдину функціональну систему, яка забезпечує сприйняття і аналіз різних форм мовних сигналів і їх звукове перетворення. Людина може відповідати діями на різноманітні впливи з навколишнього середовища. Це можуть бути імпульсивні або негайні, мимовільні або несвідомі, довільні або свідомі дії. Паралельно з розвитком мови відбувався і розвиток мислення, тобто мова і мислення завжди перебувають у нерозривному зв'язку. Мислення – це функція кори великих півкуль головного мозку, яка дає змогу людині за допомогою символів, тобто слів і образів, уявити і виразити своє ставлення до реально існуючих і уявних предметів і явищ навколишнього середовища, а також і свої життєві інтереси. Мислення – процес відображення в мозку людини предметів і явищ навколишнього світу в їхніх зв'язках і відношеннях. Мислення ґрунтується на чуттєвих відчуттях, сприйнятті та уявленнях навколишнього світу. Від їхньої різноманітності, яскравості, глибини залежать властивості самого мислення. Для людини характерне конкретне і абстрактне мислення.
Конкретне мислення – це форма мислення, що пов'язана з аналізом і синтезом сигналів навколишнього світу, що надходять від рецепторів за допомогою першої сигнальної системи. Ця форма мислення може бути у тварин, як встановлення граком зв'язку між камінцями і водою в циліндрі, чи використання знаряд праці дятловими в'юрками. Абстрактне мислення – це форма мислення, що пов'язана з аналізом і синтезом сигналів, що надходять у вигляді слів за участю другої сигнальної системи. Для такого мислення потрібна розвинута уява та найрізноманітніші уявлення у вигляді образів. Людина думає словами. Те, що людина здатна завдяки словам створювати образи конкретних і уявних предметів і явищ, свідчить, що в неї наявне абстрактне мислення. Так, слово «дерево» може узагальнювати багато конкретних порід дерев, наприклад, дуба, ліпи, берези, а також матеріал з деревини. За потреби у людини можуть виникати тимчасові зв'язки у пам'яті, людина дістає з пам'яті різноманітні образи, створює з них нові комбінації, узагальнюючи нову інформацію, побачене і почуте на основі попереднього досвіду. Такий тип мислення притаманний лише людині. Саме завдяки абстрактному мисленню людина може розвивати свої природні здібності, створюючи культуру або займаючись наукою. Здійснюючи процеси мислення, головний мозок людини виконує складні розумові операції, у яких використовуються поняття, судження, міркування, умовиводи, і в результаті чого формуються припущення, прогнози або прийняття рішень. Розумові операції відбуваються як під час засвоєння нового матеріалу, так і під час його відтворення, як, наприклад, у процесі навчання. Від індивідуальних особливостей мислення конкретної людини залежить виконання нею розумових операцій. У прояві індивідуальності мислення одну з провідних ролей відіграє самостійність, тобто здатність людини формулювати і розв'язувати нові завдання, що потребує самостійного опрацювання отриманої інформації і формування своєї власної думки, щоб керуватися саме нею. Людину характеризує критичність мислення або здатність не потрапляти під вплив чужих думок, оцінювати позитивні і негативні аспекти того чи іншого явища або факту і виявляти в них цінне. Людині з критичним мисленням притаманна здатність до вимогливої оцінки власних думок, рішень, вчинків, а також самокритичне ставлення до своїх дій. Уміння швидко змінювати свої дії за зміни ситуації характеризує гнучкість мислення. Людині з гнучким мисленням набагато легше і швидше вдається адаптуватися до змін оточення. Уміння проникати в сутність складних питань, помічати проблему там, де її не помітили інші, а також передбачати можливі наслідки подій і процесів характеризує глибину мислення людини. А от здатність до охоплення широкого кола питань і проблем – це прояв широти мислення. Уміння дотримуватись логічної наступності під час висловлювання суджень і їх обґрунтування визначає послідовність мислення. Складання плану подачі будь-якого матеріалу значно полегшує дотримання його послідовного викладення.
Здатність швидко розібратися у незнайомій складній ситуації з прийняттям правильних рішень характеризує швидкість мислення. Людина також доволі часто використовує уяву, психічні процеси, що базуються на індивідуальному досвіді. Ця складна робота мозку людини має результатом формування уявлення, тобто наочного образу предмета, явища, ймовірної схеми рішення для подальшої перевірки в діях і на практиці. Уявлення – це процес відображення предметів і явищ середовища поза їх безпосереднім впливом на органи чуттів. Їх фізіологічною основою є повторне збудження в корі головного мозку раніше утворених систем тимчасових нервових зв'язків, що утворилися під час прийняття об'єктів. Уявлення поділяють на поодинокі та узагальнені, уявлення пам'яті та уявлення фантазії. За допомогою емоцій людина виражає своє ставлення до конкретних чи уявних предметів і подій. Емоції є суб'єктивними переживаннями, у яких виявляється ставлення людини до навколишнього світу і себе. Серед емоцій людини розрізняють позитивні – це радість, задоволення, захоплення, кохання. І негативні, такі як жах, гнів, огида. Процес виховання людей спрямований на вміння керувати власними емоціями і вчинками. Відчуття у людини формуються під час пізнання навколишнього світу. Відчуття – це процес чуттєвого відображення окремих властивостей предметів і явищ. Виникають відчуття в чутливих зонах кори півкуль унаслідок діяльності сенсорних систем. Відповідно, відчуття можуть бути зоровими, слуховими тощо. У людини відчуття набули особливого розвитку і стали джерелом її знань про навколишній світ. Сприйняттям є відображення у головному мозку цілісного образу того чи іншого предмета або явища. Сприйняття – це процес чуттєвого відображення предметів і явищ навколишнього світа в цілому, а не окремих їхніх властивостей. Його фізіологічну основу становлять нервові зв'язки, що утворюються між чутливими зонами кори півкуль великого мозку. Виділяють організовані спостереження та неорганізовані сприйняття. Процес, в результаті якого отримана інформація стає доступною для аналізу, тобто доходить до свідомості, це увага. Активне осмислення, тобто зосередження, підвищує стійкість уваги. Таким чином, друга сигнальна система дозволяє позначити словами як безпосередні подразники, так і їх складні взаємозв'язки, а також оперувати словами під час аналізу і синтезу явищ навколишнього середовища. Фактично, друга сигнальна система узагальнює сигнали першої сигнальної системи. Велику, якщо не вирішальну роль у становленні свідомості і розвиткові психіки людини відіграють саме мова і мислення. Свідомість – це прояв вищої нервової діяльності, який полягає у відображенні дійсності та довільному регулюванні взаємозв'язків людини з навколишнім оточенням і, зокрема, із суспільством. Саме спілкування між людьми і їх колективна праця створили безпосередні умови для розвитку свідомості. Тобто свідомість є результатом як функціонування вищих відділів нервової системи, а саме кори великих півкуль, так і суспільного життя людей.
Свідомість є складнішою формою відображення, аніж мислення, але саме мислення визначає свідомість. Продуктом мислення є свідомість. Ця людська форма свідомості поєднує прості форми відображення, відчуття, сприйняття, уявлення, мислення і має нові, якісніші особливості, аніж мислення. І ці особливості знову ж таки визначаються соціальними чинниками, якими є праця, суспільний спосіб життя, мова та мислення. У структурі свідомості виділяють чотири основні характеристики. Здатність відображати навколишній світ за допомогою пізнавальних процесів. Основними серед них є відчуття, сприймання, мислення, уявлення. Порушення будь-якого з цих процесів призводить до розладу свідомості. Здатність до самопізнання. Людина здатна пізнати своє «я», а також поділяти світ на «я» і «не я». Усвідомлене ставлення людини до своїх потреб і здібностей, потягів і мотивів поведінки, переживань і думок називають самосвідомістю особистості. Вона формується під впливом життєвого досвіду людини і виявляється в здатності виділяти себе з навколишнього середовища. Формування людиною цілей діяльності. Людина здатна передбачати майбутнє, ставити перед собою мету. При цьому вона оцінює різні мотиви, приймає рішення, контролює та коригує виконання дій. Своєю діяльністю людина впливає на навколишній світ. Наявність емоційно оцінних ставлень до всього, що відбувається навколо неї, до інших людей та до самої себе. Ставлення виявляється в почуттях та емоціях. У свідомості відображаються не лише предмети навколишнього світу, а й інші люди в ньому. Завдяки свідомості відбувається пристосування людини до умов суспільного життя. Для розвитку свідомості людина має жити серед людей, постійно спілкуватися з ними, займатися різними видами діяльності. Це значить, що свідомість може розвиватися лише в суспільстві. Свідомість нерозривно пов'язана з мовленням. Думки людини втілюються у словах і реченнях, вони можуть зберігатися і передаватися іншим людям. Якщо поведінка людини є усвідомленою, то вона ніколи не робитиме того, що зашкодить її здоров'ю і здоров'ю інших людей. Свідома людина спроможна правильно оцінити риси своєї особистості, поважає інших людей, усвідомлює або шукає своє місце в житті. Свідомість є результатом діяльності цілого мозку, тісної взаємодії кори і підкірки. Таким чином, основними критеріями свідомості є сприйняття діяльності в мовній формі, на основі якої формується абстрактне мислення, здатність виокремлювати з навколишнього найважливіше і зосереджувати на ньому думки, здатність до прогнозування і очікування та оцінка дій, усвідомлення себе й оточуючих, сприйняття культурних цінностей. Єдиною живою істотою на землі, здатною усвідомлювати як те, що її оточує, так і себе і своє ставлення до предметів і явищ зовнішнього світу, є людина. Ця категорія є самосвідомістю людини.
Людині властива самосвідомість, завдяки якій вона здатна розуміти не лише навколишній світ, а й саму себе, своє ставлення до об'єктів довкілля. Вона виявляється в різних формах діяльності, спрямованих на себе: самоспостереження, самоаналіз, самоконтроль, самооцінка, самопочуття тощо. Завдяки їм людина має здатність до самовиховання. За допомогою самовиховання, свідомої діяльності, спрямованої на вироблення і удосконалення позитивних і подолання негативних звичок поведінки, людина може виховувати в собі позитивні та усувати негативні риси. Таким чином, сьогодні ми дізналися, що друга сигнальна система узагальнює сигнали першої сигнальної системи і дозволяє позначити словами як подразники, так і їх взаємозв'язки. А також, що велику, якщо не вирішальну роль у становленні свідомості і розвиткові психіки людини відіграють мова і мислення. На сьогодні це все. На все добре.